Привіт, мої неймовірні, привабливі, натхненні котики! Я рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Юля, у минулому я візажист, а зараз я веду цей б'юті-блог. Обов'язково підписуйтесь. Сьогодні я з вами поділюсь просто неймовірними хітярами, речі, які в мене вже закінчились, косметичні продукти, які в мене вже закінчились. Я не грущу, я покупаю нове, майже таке саме. Сьогодні я вам розповім, що з цього варто уваги, а що я більше не куплю ніколи просто у своєму житті. І давайте скоріше переходити. Сьогодні буде багато продуктів, які я не показувала на своєму каналі, і я вам дам такий, знаєте, значущий фідбек, а також будуть продукти, наприклад, із адвент-календарів, які я розпаковувала зовсім нещодавно, я вже встигла витратити деякі продукти з них і дам вам такий ще більш якісний додатковий фідбек до моїх адвентів. Якщо ви, до речі, їх не дивились, обов'язково переходьте, вони прям супер-пупер топові. Я у цьому році вибирала просто найкраще, знаєте, не брала, що попало, аби були перегляди, а обирала лише найцінніше і найцікавіше для мене. Давайте розпочинати. Я умовно поділю по категоріям. Спочатку, я думаю, ми почнемо з засобів різних для тіла. Багато засобів для тіла я <laughs> витратила. З того, що було в адвентах. Мені дуже зайшов оцей гель для душа від Rituals. Неймовірний аромат Rituals of Hammam. Такий, знаєте, він трошечки унісекс, я би навіть сказала, по-перше, very sex, <laughs> по-друге, він такий мужицький. Ну, я не знаю, я люблю такі аромати, вони прям такі пряні, важкі. При цьому трошечки свіжості є. Особливо на вечір він так розслабляє, він так мене надихає. Це гель для душа у форматі піни. Ой, боже, капелька залишилась. Запах просто неймовірний. От реально, якщо ви колись були в турецькому хамамі, це дуже схоже. Такі арома олії дуже сильні. Я думаю, іланг-іланг. Отакі, знаєте, прям насичені пряні. Мені дуже він зайшов. Я чогось у розпаковці сказала, що я їм користуюсь місяця 3, але він в мене реально дуже швиденько, <laughs> швиденько пішов. Це мій не перший гель для душа від Rituals, я їх реально обожнюю. Але тут ставка саме на аромат. Аромат пушка-бомба. В принципі, для тіла у мене сьогодні все дуже пахуче і ароматне. Давайте тоді повернемося до мого фідбеку на адвент-календар від Rituals. Я вже використала це мило для рук і також була такий кремчик для рук. Оце я вже повністю, тут вже водичка. Ну, людині 30 майже. Хотіла я до 30 бути мільйонерша, але я додаю водичку в милка. Ну правда, запах хітярний. Ну, що я можу зробити? Коротше, були такі мініатюрки, тут 110 і 85 мл. Звичайно, це швиденько ушло, але, по-перше, воно дуже привабливо виглядає на туалетному столику, на раковині на вашій. Це отакий сетік. Це просто бомба. Аромат.
Я не знаю, він називається Precious Amber. Я дуже люблю амбру. Неймовірно. Це такий для мене, знаєте, як афродизіак. Такий п'янящий, такий він теж, ну, мені здається, він такий більш унісекс або чоловічий, він теплий, він пряний, при цьому він такий, знаєте, окутуючий прям. Я це дуже прям любила. Цей сетік одразу зайшла на Rituals подивитися, скільки коштує великий такий набір. І я просто <laughs> трошечки <coughs> випала в осадок. Такий набір повного розміру мила для рук і лосьйону для рук буде вам коштувати 1200 гривень. Но, <laughs> почекайте, не переключайтесь, ну блін. Ну воно офігезне. Якщо вам ще і аромат зайде, знаєте, я думаю, що він такий не для всіх, але це просто кайф. Лосьйон, до речі, класно зволожує. Ну, я вам кажу, ставка на аромат. Непогано зволожує, правда. Але більше за все я просто, ну, висікаю з цього аромату. Він шедевральний, шедевральний. Дуже-дуже вам рекомендую передивитись, якщо у вас є така можливість, або 1200 гривень. Це, до речі, буде класно виглядати, якщо у вас є якісь ресторани або заклади, ну це прям, ну знаєте, ось так. Додає вам рівень обов'язково. Ну і, в принципі, у вашій ванні це буде просто бомба. Я не знаю, чесно, я не знаю. Якщо мені раптом хтось подарує <laughs> повнорозмірний набір, звичайно, я буду щаслива, але сама, ну, <clears throat> таке під питаннячком, чи буду я купляти, хоча він в моєму серденькі залишиться. Переходимо до не менш пахучих штук. У мене це два засоби від Sol de Janeiro, їх популярний Bum Bum Cream і ще і Body Butter. Почну з Body Butter, бо в мене була, я прям величезну таку собі банку купила. По-перше, його роздерибанив мій син. Синочок обожнює, знаєте, дбати про себе, мазатися кремом, мене мазати кремом, то я дуже, дуже задоволена. Коли я тільки купила, він отак одразу дві руки запустив туди і почав джвякати. Дуже мені сподобався цей формат, саме масла для тіла. Я думаю, що на осінь і зиму він більш вдалий, він такий прям не такий твердий, як масло для тіла, ну, як батер для тіла, наприклад, від Sultan de Saba, там прям треба його гріти, цей дуже швидко розігрівається від тепла нашої шкіри, гарно наноситься і дуже класний аромат. Я його вибрала саме через аромат. Аромат мені дуже сподобався, це як лаванда або щось таке. Знаєте, у вас є така асоціація <laughs> завжди, коли фіолетово, це значить щось з лавандою. Він мені навіть, знаєте, такими і печенюшками пряними пахне.
Дуже класний аромат саме на холодну пору року. Ну і формат, в принципі, на холодну пору року супер. Bum Bum Cream. Також прикольний аромат, він мені більш літній, такий, знаєте, як якась пінаколада, щось таке легкий, сам крем приємний. Сам крем, знаєте, навіть я б сказала, водянистий занадто для мене. Отакий формат більш густенький, мені подобається більше. Цей такий водянистий, не зовсім він мені зайшов, плюс на холодну пору року він, знаєте, так трошечки холодить шкіру, тому мені здається, що і аромат, і формат більше підійде для літа, щоб він так охолоджував трошечки. Не зовсім я розумію цього хайпу, так їх зараз і кладуть у більшість адвент-календарів. Я його купила у такому форматі travel. Мені дуже хотілося спробувати ці штучки. Не скажу, що хочеться купити ще раз. Також з Rituals. Нарешті закінчився просто мій нескінченна моя олія для тіла. Це олія Rituals of Karma з такими блискітками. Трошечки мене лякало оце воно в склянці, так, воно дуже привабливо виглядає на вашому столику, неймовірно привабливо воно виглядає на шкірі. Мені подобається сам формат олії, і вона не залишає плям. Я не знаю, що це за магія. Я дуже сильно засмутилась, що воно там на мій одяг потрапило, воно не залишає плям. Я просто вражена була. Воно таке сухеньке, воно гарно всотується, має такий тоненький, ніжний дуже аромат. І робить шкіру просто сексі, сексі богині. Також те, що стосується адвенту від Rituals, мініатюрка тут на 20 мл мені попалась маска для волосся. Це Elixir Collection. Elixir Collection Keratin Recovery Hair Mask. Дуже мені сподобалось. Прям волосся воно робить неймовірним. І плюс сама за ароматом вона така, знаєте, от класична масочка така. У мами така раніше стояла ніби. І вона сама по собі дуже така шовкова. Тут написано, що кератин і арганова олія є, от воно прям відчувається. Знаєте, є маски, які такі більш сухенькі, але по ітогу вони роблять гарне волосся. А тут і сама маска, ну, відчувається, що вона така жирненька, насичена, і що вона насичує ваше волосся при цьому. Дуже прикольна річ. Так, і з того, що для тіла у мене залишилось, ну, для тіла, цей парфюм. Це Givenchy Interdit. Дуже легкий, дуже квітковий, знаєте, такі ніжні, ніжні білі квіти, весняні, літні, тонкий аромат. У мене тут, якщо я не помиляюсь, 80 мл, вона така велика бадья.
Якийсь час, коли я його придбала, настільки він мене, знаєте, як заворожив, настільки він мені подобався, я їм користувалась просто як туалетним своїм парфюмом. Я маю на увазі, що я тільки його бачила, все, 3-4 пшика на мене, навіть якщо я просто гуляю по своїй квартирі, нікуди не виходжу. Він мені дуже подобався, і для мене це моя така асоціація з домом, з затишком. У мене до цього, я думаю, чому цей аромат мені так подобається. Перший мій luxury гель для душу був саме у цьому ароматі Interdit. Це був навіть не гель для душу, а олійка для душу. Покупка до мого дня народження. Я пам'ятаю, що я собі дозволила тоді, порадувала себе таким luxury засобом. Ну, знаєте, ну хто витрачає, тоді це коштувало 1000 гривень за гель для душу. Ну, нехай олійка для душу, ну хто витрачає такі кошти? Але я реально вирішила себе порадувати, і неймовірне задоволення я отримувала кожен раз від використання. Дуже мені він подобається. Якщо ви шукаєте щось таке супербазове на повсякденність, на весну, на літо, я вам раджу придивитись до нього. Мені, в принципі, дуже подобається. Багато ароматів Живанши, я прям їх фанатка. Поступово ми переходимо до засобів для обличчя. Це у мене <laughs> тут був, я вже втратила етикетку, але я напишу, я пам'ятаю, наче як називався цей засіб. Гідрофільна олія, олія для зняття макіяжу. Величезна така банка, вона жирненька і при цьому водяниста. Знаєте, є така жирненька густа, як, наприклад, з Адвента від Ріани. Там прям такий шмяк, <laughs> шмяк серйозний, схожий на такий прям кремушок стоячий, а тут дуже-дуже така водяниста текстура. Мені все ж таки подобаються оці гідрофільні олії, більш такі густенькі. Вони, як на мене, краще змиваються, але <laughs> що вияснилось, це не зовсім мій продукт, тому що він є трошки комедогенний, тому я з оцих олійок перейшла на <laughs> міцелярну воду. Бо так мені порадив дерматолог. Але все одно я обожнюю, знаєте, особливо стійкий макіяж змивати саме олійками. Також наступна річ, яку мені порадив дерматолог, це крем, я вже не знаю, мабуть, це моя третя баночка, Centella Calming Cream. Такий гельчик, він дуже легкий, дуже водянистий, я взагалі фіг знаю, що він зволожує, <laughs> тому що це, ну, якби зволожуючий крем, ну, має бути. Він точно заспокоює, бо він з центелою, а якщо ви дивились моє відео, що з моєї шкіри у мене розацея і акне, то він мені подобається, підходить. Так, до цього я любила більш такі прям замаслені жирні текстури. Цей, ну, якщо дерматолог прописав, то треба використовувати. У мене ще є дві баночки, майже начаті тільки. Так, ту-ду-ду-ду-ду, переходимо до самого цікавенького.
Це засоби для обличчя косметичні. По-перше, у мене закінчується Міша BB крем, да? Да, це BB крем. Він такий плотненький, жирненький, я часто його використовую для зйомок і, в принципі, на повсякдення. Так, він лягає трошечки маскою, у мене це відтінок 23. Він лягає трошечки такою маскою, він підлаштовується під тон шкіри, бо спочатку він такий сиренький. Не дуже він мені подобається для покриття. Я не можу сказати, що це мій ідеальний тональний крем через його фініш, так і через те, що він також може бути комедогенним. Коротше, зараза така. А раніше я його дуже полюбляла. Він, в принципі, ціна, якість непоганий, але я не впевнена, що я буду його ще вибирати. Бюджетний тональний крем я пошукаю якийсь трошечки інший. До речі, якщо ви раптом пропустили, у мене стартував інтенсив «Ідеальна косметичка», де я підібрала гайд з різною косметикою, неймовірно класною на кожен бюджет. Вся ця косметика перевірена мною, вона супер бомба, яд. Ви ніколи не витратите гроші впустую, якщо будете знати, що саме вам купляти. І, до речі, деякі з цих засобів, які в мене сьогодні закінчились, звичайно, я додала їх в підбірку як найкраще. Я вам все зараз розкажу. Якщо ви хочете доєднатись, то унизу буде посилання. Там я розказую більш подробно про усі деталі та всі бонуси, які вас будуть чекати. Тож обов'язково переходьте, забирайте подарунок, це мій гайд, як обирати косметику у 2024-2025 році. І чекаю вас у мене на інтенсиві. В принципі, я вирішила, що я буду користуватися якимось кремушком тональним із мого інтенсиву. Переходимо далі, і це просто шедевральний, шедевральний хайлайтер, який також я додала в свій гайд, в свій інтенсив. Це Soft and Gentle від Mac. Щоб ви розуміли, він ось такий продається. Ну тут якби така гарбіночка. Я його використала просто в ноль. Я його обожнюю. На те, щоб його використати повністю, у мене пішло більше, ніж 2 роки. А я постійно фарбуюсь. Я його просто обожнюю. Настільки він вдалий по своїй формулі. Це мінеральні такі, така mineral powder, мінеральна пудра. Настільки він вдалий по своїй консистенції. Він дуже класно наноситься, таке сяєння, просто як ви богиня, як з-під шкіри це сяєння світиться, він дуже вдалий за відтінком, його просто не видно, тільки оці дуже маленькі такі блискітки. Дуже щільно помолотий, дуже він мені подобається. Я прям, знаєте, аж по бортикам ось так <laughs> пройшлась, щоб все-все-все використати до кінця. Скоріше за все, я куплю новенький, бо я просто не можу йому знайти заміну саме у такому форматі. Я зараз використовую оцю палетку від Наташі Дінони. Тут теж непоганий хайлайтер оцей, тут є і база, і румяна. До речі, якщо ви не дивились, огляд буде тут. Але оцей хайлайтер, він теж дуже гарний, він такий щільний, але він жовтить на шкірі. <laughs> Його видно отут невеличкими такими жовтими п'ятнишками. Ну куди це годиться? Це, звичайно, не годиться. І також малишка така від Наташі Дінони у мене є. Ось тут, бачите, румяшки я використала повністю, це були кремові румяна. Вони прям супер-пупер шедевральні. Вони мені дуже сильно сподобались, і саме вони заставили мене закохатись у кремові румяна. Але, якщо я не помиляюсь, це навіть один і той самий хайлайтер. Ні, це різні хайлайтери, але маємо, що маємо, вони обидва трошечки жовтять. Мені це не подобається. Оцей прям відриваю від серденька, він супер топ. Раніше про нього казали прям всі блогери, і на цьому хайпі я його і купила, він мене не розчарував. Навпаки, якщо рахувати ціну за грам, то він вам відіб'ється, я не знаю, ще у перший рік користування. <laughs> Він прям супер. А також у мене закінчилась моя масочка для губ від Laneige. Це також, мабуть, моя третя маска, тут 30 грам. Довго я її користуюсь, але при цьому вона неймовірна, і я продовжую, продовжую купляти просто в різних ароматах. Зараз я купила такий набір малишок, там якраз різні аромати, у мене зараз з кавуном. Супер мені подобається. Подобаються вони, оці маски, вони справді розглажують губи. Я прям таким, знаєте, жирним слоєм наношу. І в мене вона залишається аж до самого ранку, і губи прям такі, я не знаю, ніби вони води попили, <laughs> знаєте, такі прям розгладжені, привабливі, такі сексі, ти прокидаєшся з такими трошки припухшими губами. Дуже класно виглядає. Якщо я не помиляюсь, то він ще і з пілінгом, то я і забула взагалі, коли у мене були якісь шелушки на губах, коли я губи скрабила, я раніше дуже любила це робити, ну, понятно, тому що воно у тебе просто сухе, ну, треба щось з цим зробити. А ця прям маска, я реально забула, я вже декілька років нічого з губами не роблю, не скраблю їх ніяк. Але якщо вона з пілінгом, це означає, що не можна їй користуватись в день, це лише нічна маска. Тобто не бальзам, нічна маска саме. Дуже вам також рекомендую. Наступна річ, яка теж є у моїй підбірці, якою я користувалась теж, блін, 2 роки або 2,5 роки, це пудра від Laura Mercier. Це у мене лімітована колекція, мені чоловік подарував таку різдвяну привабливу, там ще був такий пухнастик спонжик. Неймовірна пудра, просто бомба. Нехай вас не лякає її ціна, тому що, знову ж таки, повертаємося, ціна за грам. Тут 30 грам майже, 29 грам. Якщо розділити, то це, знаєте, як кажуть, girls math, <laughs> це дуже-дуже вигідна річ.
Як часто ви користуєтесь пудрою? Я користувалась прям кожен день, іноді по декілька разів. Я її ось закінчила за 2 роки. Чесно, вона мені вже трошечки навіть набридла, просто через те, що в мене є YouTube канал, і я хочу щось вам розповідати, <laughs> але мені треба цей контент десь брати. Тому я її замінила на пудру від Fenty Beauty, теж мені подобається, але оця прям більш така тоненька, вона ніби такий художник. Рух пера чітко вивіжен, настільки вона вдало лягає, класно матує, але при цьому не складається враження, що у вас такий просто так пиріг на обличчі. Ні, вона прям дуже делікатна, не перепудрює. Мені прям супер вона подобається. Ось, поки зроблю перерву від неї, але впевнена, що повернусь. Також у мене закінчилась помада Pillow Talk від Charlotte Tilbury. Це моя друга помада Pillow Talk. У мене ще була така мініатюрка разом з олівчиком. <laughs> Просто, як я користуюсь, ну, слава Богу, що пальчиком не виковирювала, от зараз для відео треба. Класний відтінок, такий базовий, я би сказала, він такий, знаєте, рожево-фіолетово-пудровий. Непонятно, що за відтінок, але при цьому він дуже комплементарний більшості людей на планеті. <laughs> Просто, щоб ви розуміли. Я також додала цю помаду у свою підбірку. Якщо що, там не по одній позиції, там прям багато позицій на кожен косметичний продукт, мінімум 3 позиції і плюс ще 2 цінові категорії. Тож там реально багато продуктів. Просто я з вами ділюсь от саме таким свіженьким із того, що я користувалась прямо от зараз. Дуже мені подобається ця Pillow Talk. Теж, можливо, зроблю від неї перерву, тому що хочеться відпочити. Але можу рекомендувати. Мені і пакування подобається, воно таке блискуче, привабливе. До речі, можливо, від Charlotte Tilbury спробую інший відтінок. Якщо ви знаєте якийсь класний, пишіть унизу в коментарях. Буду дуже вдячна. Закінчився мій Wonderstick від nyx. <laughs> Тут залишилось зовсім трошечки контуринга. І з цього боку, ну, понятно, хайлайтер син давно <laughs> виковиряв пальцем, я їм, в принципі, і не користувалась. Дуже люблю цей Wonderstick, у мене у відтінку Fair. Це теж, мабуть, мій третій Wonderstick. Подобається. Він м'якенький, що стосується контуринга, дуже гарно розтушовується. При цьому він такий, знаєте, сірий, от як натуральна тінь. Дуже класний кремовий контуринг, обожнюю його. Прям мій фаворит, і я впевнена, що я точно куплю ще один, тому що ціна, якість просто супер. Він не такий дорогий, але при цьому прям працює бомба. І достатньо надовго його вистачає. Але поки на заміну у мене від Fenty Beauty Stick, він був у розпаковці від Ріани, але я вам хочу сказати, що, ну, ви знаєте, від Fenty Beauty навіть він більш такий коричневий, менш теплий. Зараз я вам скажу.
Оцей від Fenty Beauty, оце Wonder Stick від nyx. Можете саме порівняти кольори. Він у відтінку Amber. Добре, що тут така малишечка, його <laughs> зовсім-зовсім мало, якщо чесно. Він мені більш такий тверденький. Не так він гарно розтушовується, як на мене. Я більше звикла до стіку від nyx. Той прям такий кремовий і неймовірно круто розтушовується. А цей більш такий восковий, ну я так відчуваю. Плюс менше оцей наконечник, знаєте, і він, виходить, що трошки менше промальовує. Ну, коротше, не знаю, я поки починаємо дружити, я придивляюсь. Не знаю, що сказати, двоякі у мене такі враження від цього стіку. Оцей обожнюю щирою любов'ю. Переходимо до олівчиків. Закінчились мої дуже круті олівчики від Sephora. Це бренд Sephora. Я їх люблю. У мене був чорний і коричневий. Обидва вони закінчились. Тут з одного боку такий каяловий олівчик, і він ще водостійкий. І з іншого боку пімпочка, щоб розтушовувати це. І пімпочку ми виймаємо. І тут у нас точилочка для нашого олівчика, щоб його робити більш гостреньким. Дуже я їх полюбила, я не знаю, де дівся коричневий, обожнюю, обожнюю на слизисту наносити, розтушовувати, робити якісь смокі. Я ще в креативних макіяжах його використовувала, якщо ви бачили мій інстаграм і оцей образ левеня чи тигреня, ось, то я теж робила оцим олівчиком, то, в принципі, він так <laughs> закінчився драматично. Куплю собі новенькі такі, тому що мені дуже подобається ціна якість. Він мені схожий, знаєте, у мене був від Marc Jacobs. Дуже класний. Багато хто його хвалить, а ці ще і більш бюджетні. Ось, можливо, навіть візьму у якомусь іншому кольорі, але поки цей мікс коричневого і чорного дуже мені подобався. Коротше, любила їх, візьму іще обов'язково. Наступний мій олівчик від Ламель фіолетового кольору. Я купляла два таких, фіолетовий і зелений. На жаль, він не закінчився, а він тупо засох. Десь провтикалась кришка, а він прям, знаєте, супер гелєвий, супер м'якенький. Все, він засох і просто стержень випав. Він мені подобався, теж прикольні відтінки. Може, навіть купила б ще собі такий. Він класний, особливо для яскравих якихось макіяжей або літніх, або просто таких насичених, красивих. Він мені подобався, в слізисту лягає бомба, прям так жирненько. І також дуже файно, в принципі, тримається. Ціна якість, я вважаю, що супер бомба для цієї річі. Все, ребята, ми закінчили. На сьогодні все. І дуже рада була поділитися своїми неймовірними знахідками. Сподіваюся, що щось з цього ви спробуєте і також отримаєте задоволення, або щось не купите ніколи <laughs> і не отримаєте задоволення. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, якщо вам це було відео корисне. Обов'язково пишіть коментарі, і я вас обіймаю. До зустрічі. Пока!